Як підготуватися до запланованої тимчасової відсутності керівника? Тобто та ситуація, коли ми розуміємо, знаємо, що він піде у відпустку, або він планує піти на лікарняний, або йде на лікарняний, скажімо, нетерміново, да, і коли може своїм розпорядчим рішенням, наказом, розпорядженням прийняти рішення щодо того, хто буде виконувати його функції. Ми всі знаємо, коли реєструється підприємство, в реєстр вносяться дані про керівника. В реєстрі можуть бути дані про керівника, а також обмеження, які є у цього керівника. Звичайно, що ці обмеження залежать від акціонерів, власників, учасників, які надають ці повноваження та обирають директора, наприклад, протоколом зборів або рішенням єдиного учасника, обрали керівника. Йому можуть або надати всі повноваження виконавчого органу, всі повноваження по управлінню, тобто без якихось обмежень, та без довіреності, без, без обмежень, зазвичай так в статуті пишуть, діє керівник. Або це можуть певні е, бути обмеження. Наприклад, обмеження по сумі договору, обмеження по е, певним діям. Наприклад, керівник не може укладати або укладає тільки зі згодою рішення там, засновників, учасників, тільки за умови наявності цього рішення може укладати там правочин з банком. Ну, наприклад, да, правочини укладати, брати кредити, наприклад, з банком. Тобто в ці моменти можуть бути відображені в реєстрі, ці обмеження можуть бути зазначені в реєстрі. Крім цього, ці обмеження повинні бути зазначені в статуті. От ми читаємо слайд. До Є Д Р вносяться дані про посадових осіб, уповноважених представляти юридичну особу у правовідносинах з третіми особами та осіб, які мають право вчиняти дії від імені товариства без довіреності, в тому числі підписувати договори. Крім того, в Є Д Р вносяться дані про наявність обмежень щодо представництва від імені особи. Це те якраз, про що я зараз сказала, ці обмеження. Але для того, щоб вони в реєстрі з'явилися, ці обмеження, вони повинні бути в статуті. Не буду довго зупинятися, не буду на це гаяти час. Для чого я це кажу? Е, в статуті відразу можна визначити вже при реєстрації або згодом внести зміни до статуту, зробити нову редакцію статуту. Хто буде виконувати функції керівника на той час, коли директора немає? І незалежно від того, він пішов у відпустку, він на лікарняному зараз, або він, я не знаю, зник. Завжди можна передбачити в статуті, хто саме під час відпустки директора повинен виконувати його обов'язки. Або може бути вказано, що особу, яка буде виконувати, та, визначить власник, загальні збори учасників.
Як на мене, простіше відразу внести до статуту інформацію про те, хто буде виконувати. І цю інформацію відразу внести до єдиного державного реєстру, другий абзац нашого слайду. До реєстру можна внести не тільки керівника, а ще певну особу. Це може бути заступник, це може бути і там інша якась особа, яка буде виконувати функції керівника на час його відсутності. Повірте мені, якщо ви в статуті і в реєстрі це відразу зробите, ви настільки собі полегшуєте життя, і в подальшому у вас не виникатиме питання щодо того, а хто ж, а як призначити? Ну, звичайно, якщо запланована відсутність керівника, то, звичайно, це не проблема. Але якщо керівник зненацька пішов на лікарняний, він в такому стані, що він не може прийняти рішення, це ж треба потім учасників, власників, акціонерів, та? Їм потрібно збиратися, приймати якісь рішення. Для того, щоб в реєстр внести якусь особу, це потрібно це рішення нотаріально посвідчити. Тобто це цілий пласт питань, які потрібно буде вирішувати в дуже швидкому темпі. Звичайно, особливо, коли це буде підходити там час підписання якихось важливих документів, можливо, звітів і так далі. Тобто це набагато простіше зробити відразу і зараз зробити, внести ці відомості для того, щоб потім в якійсь критичній ситуації не робити цього е, швидко і не вирішувати ці проблеми поспіх. Функції керівника, директора буде виконувати власник, учасник або там один з учасників. Для цього, я відразу скажу, не потрібен трудовий договір, тобто ми цього власника, учасника ми не приймаємо в штат засновника, ми не приймаємо до штату, ми не виплачуємо заробітну плату, і це не буде порушенням ні трудового, ні іншого законодавства. Тепер дивимося, які норми Господарського кодексу дозволяють отаке управління від імені підприємства можуть управляти власники або учасники. Стаття сто двадцять вісім Господарського кодексу нам говорить про те, що громадянин здійснює управління заснованим ним приватним підприємством безпосередньо через керівника, який наймається за контрактом, безпосередньо або через керівника. Так? Ми читаємо, що через керівника, це якщо є керівник, або безпосередньо, тобто сам громадянин, який заснував це приватне, може на підставі сто двадцять восьмої статті Господарського кодексу управляти своїм підприємством. Далі є стаття шістдесят п'ята Господарського кодексу України, яка нам дозволяє такий варіант управління застосовувати для от, товариств з обмеженою відповідальністю. Управління підприємством, а ми казали, що підприємство дорівнює товариству. І я пояснювала на попередньому слайді, чому. Управління підприємством здійснюється відповідно до його установчих документів на основі поєднання прав власника щодо господарського використання свого майна і участі в управлінні трудового колективу. Власник здійснює права щодо управління підприємством безпосередньо або через уповноважені ним органи.
Відповідно до статуту чи інших установчих документів. Тобто, знову ж таки, як в сто двадцять восьмій статті, те ж саме власник здійснює або через керівника, або безпосередньо. Це дуже хороша норма, але зверніть увагу, відповідно до статуту чи інших установчих документів. Тобто, для того, щоб використати такий спосіб управління, потрібно, щоб відповідна норма з'явилася, відповідне е, врегулювання з'явилося у статуті установчих документів. Ми також знаємо, що закон про бухгалтерський облік і звітність, да, дев'ятсот дев'яносто шостий закон, також дозволяє, дозволяє власнику, відповідно до законодавства та установчих документів, да, безпосередньо підписувати е, документи. Да. Також це норма закону про це говорить. Для здійснення власником безпосереднього управління необхідно закріпити в статуті. Ми казали, відповідно до установчих документів, відповідно до статуту. Як це зробити? Дуже простий приклад. В статуті просто таку умову викладаємо, що учасник товариства в разі прийняття відповідного рішення зборами учасників товариства здійснюватиме управління товариства з усіма повноваженнями керівника без укладання трудового договору. Для того, щоб реалізувати цей момент в протоколі зборів учасників, тобто спочатку в статуті воно повинно бути, в протоколі зборів учасників чи в рішенні єдиного учасника, повинно бути визначене наступне. З такої-то дати, такий-то учасник, да, певна дата, певний учасник, один з учасників, або якщо це мається на увазі, якщо їх декілька, приймає на себе обов'язки по управлінню товариством. Може без довіреності діяти від імені товариства і здійснюватиме всі необхідні повноваження, крім тих, що віднесені до компетенції зборів учасників. З цим учасником не укладається трудовий договір і він не отримує винагороди за виконання обов'язків керівника. Тобто мається на увазі, що цей працівник фактично він не виконує, він не стає керівником. Він лише виконує функції з управління. Ну, тобто функції керівника він виконує, але керівником він не стає. Тому ніяких трудових відносин тут немає. Якщо власник здійснює функції з управління підприємством, не потрібно видавати наказ розпорядження про призначення його на посаду директора, не потрібно робити запис у трудовій книжці, нема трудових відносин. І не потрібно розробляти посадову інструкцію, оформлювати відпускні, лікарняні, відрядження. Тобто немає трудових відносин, немає зарплати, немає оцього всього гамузу документів. Є лише статут, є лише протокол зборів учасників або рішення єдиного учасника. Якщо це єдиний учасник, він сам відносно себе прийняв таке рішення і виконує ці функції власника без зайвих документів, без зайвих фінансових витрат з боку підприємства.